Трешаки в відеоспостереженні. От що порадив спеціаліст клієнтові, от просто ви собі тільки уявіть, хто в цій темі мене зрозуміє. Придбати аналоговий реєстратор, включити в ньому IP-канали, повішати на нього 8-мегапіксельні IP-шки, дахуашні, добре, що хоча б дахуашки. Ще, крім того, добавити 7 крузерів других від iMOW. Крім того, все, добавлено по DHCP всі камери. Це ще не все. Всі камери крузера другі включені в PoE свічі без сплітерів, а окремо кинуті ще живлення на камери. Тобто ми маємо і використані PoE свічі, і паралельно кинуті живлення на кожну камеру, де кожна камера має свій блок живлення, ну той, що йшов в комплекті. Я як це все почув, я просто зловився за голову і кажу: ну я трешакові історії чув різні, прям різні. Ну, щоб таке збочення робити з відеоспостереженням, ну це прям треба вміти. Каже, що ні. Каже, та ні, та то чувак якийсь розбирає. І кажу, та то якийсь, певно, сантехнік вам складав, ну точно не монтажник по відеоспостереженню. Каже, та ні, то все мені казав, все, що треба купити, все, я так робив, як він казав. Ну, в мене нема слів. Просто.